Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дом Рибалки у Вови. І сьогодні у нас риболовля на дуже здорового карася. Приїхав я на Переможське водосховище. І дивіться, що з собою прихватив. Це отакий електробур, який нам сьогодні допоможе ловити карасів здоровенних. Точніше, не ловити, а одразу їх треба знайти, а потім уже будемо ловити. Коротше, не гаємо часу і швидко на льот. І, звісно, це спасалочки. Як не спасалочки, нам потрібні по-любому. Взяв від бура отаку для ножів защиту. Зараз підемо спросимо, хто це був, у кого жовта защита. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рибаків.
Одна покльовка була. Ямку надибав. Я ж кажу, де. Ну, я вчора тут ось ловив. Це тут ловив. Вчора там ловив його.
Нема?
Зараз я в лунку сюди, ось де покльовка в мене була. Покльовка, він тут був точно, якщо не вийшов. Ямка.
Ну, прям по дну пройшов він. <clears throat>
Та він по дну ходить, я теж камеру як дивився, він совається по дну. Він, він не літає, блядь, на небо.
Кого ти казав іти?
Може, в ту сторону треба, чи наоборот.
Ну ми отам бачили, блядь.
Да.
Може отак туди чуть-чуть, знаєш, ми по центру не були. І водичка мутна, поняв? Да. А тут ти не був? Обойди ще оці лунки.
Есть? Ну, в принципе, тут есть, там есть, тут есть, можно везде боротися.
У вас сеанс детский или взрослый?
А?
Сеанс детский или взрослый? Привет, Вовик.
Раз.
С праздничком, а то.
Да, вас. Есть, друзі. Мгм. Тупо зійшов. Прикиньте, просто зійшов. Був. Рибка була. А ось і Валерчик. Щось тут. Що тобі делать? Помогать? Разбить надо?
А, ложку.
Там уже так вылезу, ну? Стой, подожди. А, да, ты ложишь.
Ложечку. Та, блін, покльовок скільки вже, ніяк не можу його.
А, то моя.
Та то ж да.
Ти це перепутав, ти, да?
Угу. Витягни свою. Вона тут може ще між собою вона собою. Ти ж знайшов що?
А?
Нашов хоч?
Вообще рибы немає.
Вообще.
Да. Тут хоть проскакує.
Та ну ямки бачу каю то. Ямку тільки знайшов, він поняв сразу. Кажеться.
Це там як в этом. Помниш, ми з тобою їздили? На той, блядь, вонючий сакзавод, що казали, то, ну, за Знам'янкою.
Ага. Ну да, де там, да.
Каже, та він там зимою не клює, каже. Плотва тільки клює, кара, карася куча, коропа куча. Він там зимою не клює. Так місні ж не ходять.
Ішли, йшли, пробурили, раз карась клює зразу.
Ну, я за що?
І це ж в кінці вечора аж, да?
Да. Я за що й говорю. Від цей каже, та тут, типа, він, він зимою цей неактивний. Ні, ну так у мене знайти його, де він стоїть. То понятно, якщо п'ять лунок за зиму пробурить, ну, нічого не спіймаєш. Просто що риби до хрена, коропа, карася, ну, поймеш, все.
А що це ти за малыша витягнув?
Та я не знаю, що малыш.
М?
двісті п'ятдесят грам.
Детский садик, якийсь там карась.
Ти одного хоч спіймай.
Ну, сьогодні три штуки подержав.
Я не знаю скільки, я штук п'ять, наверное, держав. Кум. А то з тобою балакаю, кум одного тягнув, зійшов. Трубку тільки положив, він раз на втору удочку виложив. Лоц витягнув. Ну, якось, ну, хрень його знає. Напливом. Ну, то нема ніфіга, мене то сразу. Ну, вона ковилькова, і ковилькова, і ковилькова.
Я не виложив, бачу.
А потім такий шульоп лежить, я колодці є, первого витягнув. Сидю далі, шульоп лежить, поняв, так не спіша. Смик, нема ніфіга.
Ламаються.
Ну, не знаю, у мене це вже скільки год. Так, ну що в мене? Лови далі, пішов далі шукати. Попробуй пустити цю сюди в мене, це тут саме глибоке.
Бля, ще до сих пор гаряче, представляєш? Це просто невозможно пити.
Ну, що ти? Там конечно.
А я вставаю.
Ну,
Ого. Чи на ту, блядь?
Ух ти, тут.
Чи на ту, чи на цю, блядь, що робить?
Я не знаю, в мене.
Як піаніно, я це.
Я тут продер, тут продер.
Піано, піаністо. Не зачепив? Не зачепив. О, диви.
Такий длинний, да?
Так, ну все, слюну хватит. Понял, на одну клювало, <laughs> на одну клювало. Это это?
Не, ну тут лес побридка.
Та я сейчас її откусю, та і все.
Чого?
Та воно запуталося на дві мормишки.
Дивіться, який карась, друзі. А? Пойдет? Пойдет. Був я, друзі, на Переможському водосховищі. Е, по карасю, в принципі, нормальні карасі, лапті такі подкілушні влітали. Е, я витягнув тільки одного, два потримав, просто зійшли, тому що мормихи, чим менше поставиш мормиху, тим краще. Шукати тут треба на приямках, ямках. Е, така, знаєте, рибалочка трудова. Тактика така. Одна удочка і е, ходиш, шукаєш приямки. Нашов приямок, одразу покльовки. Все, якось так. З вами був Вован. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я з вами не прощаюся. Говорю вам просто до побачення, до скорих зустріч, мирного неба, хай щастить.